Комп'ютерні ігри стали новим полем для поширення пропаганди. Як російські розробники використовують цей інструмент для впливу на свідомість мільйонів гравців? Популярність комп'ютерних ігор охоплює різні вікові групи. Сучасні ігри приваблюють не лише дітей і підлітків, а й дорослих та літніх людей. Комп'ютерні ігри формують уявлення про світ, розвивають креативність, стратегічне мислення, а також сприяють соціалізації через онлайн-спільноти. Росія використовує ігри для поширення пропаганди. Наприклад, у грі «Противостояние принуждения к миру» Росія протистоїть блоку НАТО. У Syrian Warfare терористів фінансує Захід, а російські солдати зображені як герої. Російські гравці використовують популярні ігри для поширення пропаганди. Наприклад, у Minecraft відтворили битву за Соледар, а у World of Tanks святкували перемогу над нацистською Німеччиною.
Платформа Steam – це, в принципі, одна з найбільших платформ для розповсюдження ігор на персональні комп'ютери. Там дійсно є доволі велика проблема з модерацією цієї платформи. Модератори платформи, в принципі, навіть не до кінця пораються з англомовним контентом, який є рідною мовою для розробників цієї, цієї платформи американської компанії Valve. А якщо говорити про якісь інші мови, зокрема російську, то тут ще більше проблеми. Тобто люди можуть спокійно використовувати якісь, якусь символіку вторгнення Росії в Україну, типу зетки, якісь прапори і так далі, якісь гасла або імена військових злочинців.
Пояснюйте дітям, що таке пропаганда і як вона може бути небезпечною. Навчайте критичного мислення.
Якщо певний момент або елемент в грі викликає дуже сильні емоції, то можна говорити про те, що це є маніпуляція. І треба заохочувати дітей знаходити інформацію в різних джерелах. Якщо в грі показують якийсь історичний момент або якийсь історичний контекст, треба перевіряти достовірність цих фактів і шукати різні альтернативні джерела інформації, в яких ти можеш або підтвердити, або спростувати те, що тобі показують.
Зберігайте критичне мислення, захищайте свою свідомість.